Не сопровождение не делаете в Т Ц К? Да не. У меня ж мама инвалид второй группы, оформляю бумаги.
Мгм.
Ну, в таком плане.
Ні, мені ще двадцять два, тому думаю, не заберуть.
Ви вчитесь?
Так, студент на магістратурі. Жити поки що тут, нікуди не виїжджати, а там побачимо, що буде.
Та ні, не боюся.
А чому?
Ну, по-перше, я в магістратурі навчаюся, а по-друге, ну, треба ще знайти. Ви бачите, що, що поки що і воєнкомати не можу знайти. Настрій бадьорий. Які плани? Ну що, будемо обновляти дані, а далі будемо дивитися, що буде.
Вся очередь, да?
Та-та-та. Ну, ви можете там за номерком, можливо, там зараз сказали.
Ні, у мене п'ятеро дітей, я хочу оформити відсрочку. Я щас, зараз тимчасово проживаю в Німеччині, а коли набув чинності закон, я приїхав сюди для того, щоб оновити дані.